Hello, Gamer! Сьогодні хочу показати, як грати на Steam Deck через Remote Play або з ПК, або з Xbox. На жаль, у мене PlayStation 5 немає, щоб показати, як і на ній грати. Ну, я покажу на прикладі цих двох консолей. Ну, ПК у мене немає, я використовую Asus ROG Ally. Ну і Xbox. Добре. Перейдемо саме з першого варіанту, самого прощого. Це у нас Remote Play з ПК з Windows. У моєму випадку з Asus ROG Ally X. Для цього нам потрібно в налаштуваннях перейти до вкладочки Remote Play, переконатися, що у нас вімкнено тут Remote Play, і що у нас теж запрацює Steam, підключений Steam і ви залоговані в Steam. І добре, перейдемо. Ну, хочу показати на грі Cyberpunk. Для цього заходимо сюди, <laughs> переходимо, ми бачимо або грати, або стрілочка вниз. Ой, я вибачаюсь. Зараз я покажу. Роблю ближче. І ми можемо спостерігати тут цю стрілочку. Нажимаю на неї, і ми тут бачимо грати з цей Steam Deck чи транслювати з BiGDeck, тобто з мого Steam. Віддаляю. Покажу, щоб можна було видно. Транслювати з BiGDeck. Натискаю, у нас з'являється трансляція. Натискаю гаразд. У мене з'являється авторизація на моєму ПК. Беру клавіатуру, вписую 1, 5, 3, 3. На комп'ютері підтвердити. Ну і все. Це дуже просто і зручно. Щас. Хочу показати, як воно буде працювати. Все це запускається на мощностях Asus ROG Ally X. О, що то за артефакти такі у нас тут відбуваються. А, все добре. <laughs> Покажу оверлей. У мене відкритий. Ви бачили, що навіть на Steam Deck швидше з'явилось зображення, ніж на моніторі. Дуже цікаво. Давайте зробимо трошки простіший варіант. Такий. Окей. Я зайду, потім я покажу інший спосіб. При такому випадку у нас споживання зараз більше 5 Вт. Ми 7 годин зможемо грати в Remote Play на Steam Deck. А давайте перейдемо. Витиснемо максимум.
Asus ROG Ally X, а ну. Пресет на високих. Так, відео Full HD. Ну, і мені здається, Full HD. Ну, давайте спробуємо. Продовжити. Цікаво, де швидше завантажиться. <laughs> А ну, трошки камеру вище, щоб могли переконатися. Що у нас тут показує? 32 FPS, 34. Можете спостерігати, збільшити все і спостерігати, що однаковий FPS, що там, що там. Ну, до речі, хочу вимкнути звук. Ви чуєте, як Asus ROG Ally X шумить на 30 Вт? Не? Може чуєте, може ні. Ну, добре, давайте пограємо. Зараз переїдемо, подивимося. Чи зможе? Ні, ми грати так не зможемо. Ну, давайте на пресеті Steam Deck. О, на пресеті Steam Deck можна грати. 36. Ну, так грати і на самому Steam Deck, мені здається, ну, можна, нічого цікавого. Ми ж хочемо, може, як чи гуляємо через Remote Play, хочемо більше FPS бачити, звісно, так. Давайте хоч змінимо на 900p. Ну, тут в екрані, в вікні в мене, а тут. Ну, це вже більше комфортно грати можна вже. 44. До речі, можна просто навіть дивитися туди і управляти як геймпадом, Steam Deck. Ну, якось так. Добре. Виходимо, вийти з гри. І другий варіант, консольний варіант, щоб пограти, це XB Play. Переходимо в Steam, пишемо XB Play. Ну, тут, ну, просто, мабуть, перейду. Сторінка в крамниці. Його можна купити.
Чому негативні? Цікаво. Що все дуже працює. Купуємо його в Steam. Ну, недорого коштує. Це, думаю, must have. В кого є Xbox. Це дуже чудова програма для. О, так, забувся вімкнути. Саме Xbox. У мене мій комп'ютер перевімкне для початку. Перейде на саме Xbox. В цій програмі можна як геймпад тільки, можна грати так само в хмарі. І гра на ПК. Не знаю, що вона за гра. Мабуть, так само грати на ПК, як тільки що показував. Ну, в цій програмі ми заходимо на свій Xbox, в цій програмі натискаємо вхід, логуємося так само, як на Xbox, логін, пароль, і віддалена гра. Натискаємо. До речі, повністю програма українська локалізація на ній стоїть, що дозволяє дуже просто грати. Ну, з української, вибачаюся. Трошки чекаємо. До речі, щоб грати на Xbox в Remote Play, потрібно, щоб Xbox був підключений кабель інтернету. Можна, звісно, щоб і Wi-Fi, але буде більше тормозів. І ми, як бачимо, що все підключилося так само чудово, без всяких проблем. Так само можемо грати. До речі, дуже хороший варіант для стріму. Ти на Xbox запускаєш гру собі, на Steam Deck запускаєш OBS і собі десь в ліжку можеш грати і стрімити. Ну, тільки щось потрібно з мікрофоном робити, бо вбудований мікрофон не дуже. Ну і тут ми вже бачимо зразу. Ну, звісно, на Xbox картинка просто чудова. Це дуже приємно. Як ви бачите, затримки я не спостерігаю. Все чудово грається, без жодних проблем. Може, колись розживуся на PlayStation 5, то покажу обов'язково, як грати на Steam Deck по Remote Play із PlayStation 5. Добре, дякую за увагу. Все буде Україна!